А моє відео починається з роздавлених білих грибочків. От негодяй якийсь тут пройшовся, але дуже багато мілких. Ну, на самого крупного треба ж наступити зазвичай. Негодяй какой-то. Це один. Це другий. Це третій. Всі роздушили. Ну, можливо, тому вони тут і ростуть, що їх душать, а вони з'являються, щоб їх душили. Отакий у мене наразі почин. Ну що ж, не такий, як у брата. Ну, отак це виглядає. Пороблено, накидали дубців, а гриб лізе. Молоденький, красивенький. Нехай розчавлений кимось, але почин вже є. Тож отак, не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Отакий у мене наразі почин. Супер. За що я люблю природу? За цю красу. Ви подивіться. Поле ірисів. Да, нещодавно тут я і козочку бачив. Мимо мене пронеслася у ті хащі. Чагарник поскакала. Ну, супер. Така краса неймовірна. О, да, не треба їх рвати. Ай-яй-яй, краса. Поле іриса. І медуниця. Хоча, можливо, інша трава. Дуже-дуже красиві місця. От заради такої краси ми здібні на багато. Ви подивіться до мене у ведерце. Бачите? Мілкотня. Стандарт. Але наразі дуплет дуже гарних білих грибів. Ай-яй-яй-яй, красунчики мої. Ах!
Вогонь. Ах. О. Вот это big fish. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивись, яка товстенна нога. Дякую тобі, природа, за ці дари. А ви подивіться, заховався. Красунчик мій. Ой-ой-ой-ой.
Ой, і у мене красунчик. Великий хлопчик.
А це закарлючка якась. Де, де, де? О. О. Супер. Да, тиждень тому на цьому місці, в цих лопухах, крутились карасі. Но наразі я дочекався першого клювання. Дуже повільне викладання поплавця. І отакий красунчик у мене наразі на цей поплавочок опинився на гачочку. Нарешті дочекався я карасика. Да. Настрій. О! <laughs> Дочекався. Ну, звісно, і білі грибочки. Ну, трошки моховичків підібрав, бо треба. Так, почин є по рибі. Супер. Щойно сталося чергове викладання поплавця на вудочку. І подивіться, який красень опинився. Гадаю, грам 600-700 в ньому точно є. Така подача. Підсік, побачив його. В куширі ушла рибина. Ох, емоції. Ну супер. Стільки емоцій подарував. Чого і всім бажаю. Супер. Отут декілька погнило. Отак от другий росте.
Он ще третій. Є трішки грибів. Під цей дубочок, тіньочок, я неодноразово підходив, але гриба, як і раніше, не було. Сьогодні справа змінилася. А там біля ведерця один. Отакий другий. Другий. <laughs> А це третій. І оце четвертий. Отака краса наразі росте. Отак. Я перепрошую. А вон і п'ятий. Отака гора. А от і шостий. Абзац. А ведерце то вже повне. Щось треба робити. Ще щось вигадаю.